Кухар Гулу завершує приготування шашликів з баранини. Вихованці Олешківського дитячого будинку-інтернату чекають на вечерю.
Я не знаю, сколько детей, наверное.
Скільки дітей буде, не знаю, певно, що багато. Отримую задоволення від того, що готую дітям. Треба порадувати, вони цього потребують.
Курбан-байрам триває 3 дні. Сенс свята – бути щедрим до ближнього і виражати покору Богу, розказав Тарзан Ісмаїлов.
Помогаем нашим как бы.
Ми намагаємось допомагати тут в Україні, адже ми тут живемо. У велике для нас свято Курбан-Байрам ми вирішили пригостити дітей. Вчора були у Степанівці, зараз в Олешках. Плануємо ще до мікрорайону ХБК завітати. Цього дня готують м'ясо та пригощають ним бідних і тих, хто потребує підтримки. Хочу подякувати усім очільникам нашої діаспори за підтримку, українцям та азербайджанцям.
На сьогодні в інтернаті 107 дітей, розказала старша вихователька Любов Дудкіна. Представники азербайджанської діаспори приїхали сюди вдруге. Окрім м'яса, привезли овочі, фрукти, побутову техніку.
Серед дітей багато сиріт, позбавлених батьківського піклування. І ці дітки нуждаються в такому доброму слові, в якоїсь ласковому допомозі. Азербайджанська діаспора предоставила нам подарунок, кондиціонер. Це дуже сучасна на сьогоднішній день допомога в такої спеці. Дітям важко переживати, жити, і хочеться, щоб було більш-менш комфортніше.
Антон Черненко і Павло Шаповаленко – випускники. Навчатимуться на кібернетиків, говорять хлопці.
Хотілося, щоб всі до нас ще приїжджали, сподобалося, чудово, шашлик дуже вкусний, дуже смачно.
Вкусный. Меня дома делали.
Смачно. У мене вдома якось готували шашлик, але такого, як цей, я ще не куштував. Я дуже вдячний тим, хто приїхав, готував і приділив нам час. Якщо ще раз приїдуть, буду дуже радий.
Оксана Хлєбос, Григорій Шматко. Новини на Суспільному. Херсонщина.